Всім привіт! Сьогодні у нас відео в форматі блогу. Вирішила вам в такій неформальній обстановці показати трошечки нашого Лісабону, заклад, який ми дуже любимо, і е, показати вам морепродукти, які їдять в Португалії. Поїхали! Дивіться, у нас сьогодні неділя. Саме тому ми їдемо в ресторан. Взагалі, е, життя в Португалії тебе якось е, провокує е, жити в їх ритмі. І якось у нас так склалось, на пляж, наприклад, ми ходимо на протязі тижня після роботи. Ну, португальці закінчують роботу зазвичай в третій, в четвертій. Я намагаюсь попрацювати трошечки більше, і, до речі, це те, що мені не подобається тут. Але загалом темніше десь аж в дев'ятій, тому навіть приїхавши там в п'ятій, в шостій на пляж, можна класно ще провести час. Так ось, якщо робочий тиждень у нас для роботи і потім відпочинку на пляжі, то вихідні ми проводимо як? Субота – це день ринку. Майже всі класні продуктові ринки працюють лише в суботу. Після цього вже йдуть там якісь дитячі площадки, магазини, торгівельні центри, тобто вже можна так десь погуляти, закупитись на тиждень, що потрібно. А от неділя, вона йде для відпочинку, і зазвичай це якийсь смачний ресторан або екскурсія, можна кудись поїхати, щось цікаве подивитись. Так як сьогодні неділя, я вирішила вас запросити в наш улюблений ресторан. Ви знаєте, коли ми тільки приїхали в Португалію, звичайно, перший час я відвідала майже всі відомі ресторани, руфтопи, кафешки, для того, щоб скласти власні рекомендації, відзначити хороші місця, які я рекомендую або ні. Це моя робота. Якщо ми ще не знайомі, я засновниця travel української платформи Adviseme Travel, яка об'єднує мандрівників, які хочуть ділитись своїми знаннями і надавати рекомендації для тих, хто хоче подорожувати і отримувати більше емоцій і вражень від кожної подорожі. Тому наша основна ідея – це знаходити унікальні місця в певних містах, ресторани, цікаві локації там для зустрічі заходу сонця або знаходити якісь маленькі місцеві барчики. Ну, коротше, все, що може наповнити подорож враженнями. Так от, звичайно, на початку, коли ми тільки приїхали, я відвідувала дуже багато місць, але проживши тут вже три місяці, я виділила для себе ті місця, які найбільше мені подобаються. І так як сьогодні у нас а, останні вихідні в Португалії, ми, звичайно, їдемо в заклад, який нам сподобався найбільше. Саме тому я вирішила зняти це відео для вас і показати його, і ви обов'язково зберігаєте цю локацію.
Це, до речі, одна із таких головних вулиць Лісабону. Ресторан, в який ми йдемо, знаходиться на центральній площі. Можна сказати, що він такий туристичний, але в нього є своя фішечка, скоро побачите. А ось тут, будь ласка, зберігайте назву парковки в самому центрі. Насправді в Лісабоні, як і в всіх містах, досить важко з паркуванням на вулиці, тому краще їхати одразу в підземний паркінг і не економити кошти. Е, І, до речі, е, не тільки кошти, але й нерви. Е, Знаєте, як тут е, роблять з тими, хто неправильно запаркується або не, не заплатить за паркування? А, окрім штрафу, тут немає, ну, можливо, є, я не бачила, ем, штраф, е, ну, як цих евакуаторів. Тут просто блокують колеса е, е, цими цепями. Е, Уявляєте, ви приходите, ваша машина заблокована, і вам треба шукати, де кому заплатити, е, для того, щоб просто машина мала змогу далі поїхати. І е, це робиться буквально пару хвилин, тому краще з цим не ризикувати. Так, запаркувались, можемо йти їсти. Тут, до речі, поки ми йдемо, познайомлю вас, це е, площа муніципальна. Вона така маленька, дуже затишна. Там є кафешка, в якій можна класно пити каву і відпочивати, якщо у вас така, знаєте, піша прогулянка містом. Так, ми з вами запаркувались на площаді муніципальній, буквально дві хвилини пішки ми переходимо на головну площу Лісабона, площа комерції. Наш ресторан розташований саме тут. Скажу відверто, можливо, хтось закидає мене камінням, <laughs> але е, мені Лісабон не дуже до вподоби. Ми сюди приїжджаємо в основі тільки кудись в ресторани. Вони тут дійсно класні. Ну, тут є декілька спотів, але, чесно кажучи, раніше, е, коли я планувала подорож до Португалії, я завжди вважала, що треба обов'язково зупинитись в Лісабоні, переночувати тут декілька ночей. Зараз я впевнена, що сюди можна просто приїхати одним днем, і цього вистачить для того, щоб познайомитись з містом. Пішли перед рестораном, трошечки покажу якраз центральну площу, щоб хоч щось було про туризм в цьому відео, а не тільки про їжу. Тож, якщо ви приїжджаєте в Лісабон одним днем, що я порекомендую? В першу чергу, звичайно, ось ця площа, найвідоміші локації, які ви точно знайдете в Google. Друге, це взяти якийсь або тук-тук, або туристичний автобус, щоб швиденько все тут подивитись. До речі, туристичний автобус тут є однієї компанії, яка пропонує подвійні маршрути на автобусі і на воді. Є навіть такі гібриди, коли автобус їде, їде по суші, потім трансформується в човен і заїжджає Ось туди, і с- ві- відповідно ви можете подивитись Лісабон із води. Це класно, круто. Ну а потім, коли ви вже нагулялись, звичайно, вам треба десь поїсти. І ось куди ми вам зараз і покажемо. Ось якраз ресторан, до якого ми прямуємо. Він називається Baía do Peixe. Це ресторан морепродуктів. А це сітьовий заклад. е, Їх, здається, є два в Лісабоні, один в Кашкай. До речі, ми саме в Кашкай його перший раз і спробували. І тут є одна фішечка. Зараз подивимось. Hello.
How many of you are?
Uh, two and a half.
Two and a half?
Yes. Так, зайка, це краб. Тож, Настя вже все хоче пробувати. Дивіться, а в чому фішка цього закладу? Ви платите фіксовану вартість за е, страву. Е, тут, здається, ось таке плато коштує тридцять вісім євро з людини. А потім ви можете це все смакувати і безкоштовно поповнювати те, що вам найбільше сподобалось. Тобто це родізіо і або е, безліміт морепродуктів. Тобто за фіксовану вартість ви можете з'їсти стільки морепродуктів, скільки у вас поміститься. Так, я згодна, це досить банально. Я згодна, це досить туристичний заклад. Проте морепродукти тут свіжі. Я їх дуже люблю і в неділю прекрасно поласувати, наїстись до відвалу і потім піти десь гуляти на набережню. Ну і, звичайно, зараз я вам буду показувати, які саме смаколики тут є. І пропоную почати ось з цього. Це паштет з крабу. Е, Що це таке? Е, При готуванні вони відварюють краба, потім дістають його м'ясо, перемішують з соусом і з овочами. І виходить такий паштетик, який е, подають в самому крабі. Ми його дуже любимо, Анастасія. Смачно? Це, можна сказати, така закусочка перед основними морепродуктами. Тут, до речі, прям є шматочки краба. <laughs> Так. М, О, устрічку спробувати. Е, так, ну, якщо ви ще не бачили моє відео із Франції, з устричних ферм, обов'язково перегляньте. Ну, а ми зараз... Моя зоєчка, ти все знаєш, да? А зараз ми спробуємо португальські устрички. До речі, вони дуже навіть непогані, просто невідомі чомусь в світі. В них такий е, досить простий смак, але ніжний, свіжий. І я їх тут полюбила. М. М.
Я би сказала, що вони такі, знаєте, дуже прості. В них немає ярко вираженого смаку, в них немає якихось е, яскравих нот. Вони такі ніжнесенькі, просто для того, щоб багато з'їсти. А тут ж безліміт, тому будемо ще дозамовляти. Так, давайте одразу розберемо, що в нас тут ще є. Тут у нас є креветки, е, просто відварені, в соусі, приготовлені тепленькі. Є багато крабів, е, є у нас е, ці булоти, як у відео про Францію теж пробувала. Хочеш булот? Зараз зроблю. А є мідії великі, є маленькі. Нібито все. А, і ось це. Боже, я навіть е, запам'ятовувала назву. Це називається Gooseneck е, Brussels. Здається, так. Зараз, можливо, плутаю. Це дуже смачно. У нас буде окрема графа, графа в цьому відео, коли я покажу вам, як це пробується. Вам таке цікаво? Ви б таке пробували? Напишіть в коментарях. Так, і зараз їмо булоти. Моя донечка їх обожнює. Ще з відео з Франції.
Там кіточка.
Так, зараз, сонечко. Береш? Великий, кусай. Апс. Поділимось? Mm. Смачно. Хоч ще одну? Хоч маленькі мідії? Давай їх пробувати. Відкривай ротик. Смачно? М. Ну і давайте перейдемо до найсмачного. Це краби. Візьмемо ось таку велику клешню. Бачите, вона вже трошечки тут розбита. Можна так тільки її ще до, дорозламувати. І потім беремо таку паличку і дістаємо чи, чисте, а, чисте м'яско. Опс. Так. Перша дегустація, як завжди, у Настюшки. Опс. Дуже смачно. Та, насправді, е, крабове м'ясо — це дійсно дуже смачно, і мені, е, здається, тут не потрібні жодні соуси, бо воно ідеально. Ну, це, знаєте, це як і курка, треба їсти руками, що ми і робимо. Так, що далі пробуємо? Давайте перейдемо до звичайних самих креветок.
Насправді в- ціни на морепродукти в Португалії досить дешеві. Е, Тут е, от кілограм таких креветок коштує приблизно десять-дванадцять євро за кілограм. Тому, звичайно, вони в цьому плато не саме цікаве. Але вони тут завжди смачні, свіжі, і моя Настюшка їх дуже любить. Насправді, мені здається, що інколи е, я така, що можна вже було би вибрати якийсь м'ясний ресторан, але коли Настюшки питаєш морепродукти чи м'ясо, вибір завжди <laughs> очевидний. Так, ну і на завершення давайте перейдемо до самого простого, до мідії. Ти не любиш? Ти ж дуже любиш. Дивись, яка велика. Хочеш? Ні, тоді я з'їм. Мідії тут дійсно великі, але, чесно кажучи, як на мене, в Португалії не зовсім вміють готувати мідії. М, Порції завжди досить маленькі, е, приготовлені вони в якихось дивних соусах. Це не французи, які оці козанки мідії з картопелькою фрі свіжою роблять. Тут це якось, ну, не саме популярна страва. Тому, якщо ви просто прийдете в ресторан, я не раджу їх замовляти, але так от в компанії інших морепродуктів завжди можна спробувати. Так, <laughs> поки у нас між раундами перерва, ми вже все перше доїли, дозамовили те, що найбільше сподобалось. Зараз будемо пробувати їх. Це насправді морепродукти, які я перший раз е, спробувала саме в Португалії. Я більше ніде таке не зустрічала, тому це фішка цього випуску. І я впевнена, що багато із вас, е, хто побачить це, подумав би, я ніколи такого не з'їм. Ви знаєте, коли я це перший раз побачила, я теж так подумала, воно схоже на якісь курячі лапи. Я навіть не знаю, опишіть, що вам е, це нагадує, будь ласка, в коментарях, ми з вами обсудимо. Але як це їсться? Коли я спробувала, я реально була вражена. Дивіться, ми отак от відламуємо його. Це типу мідії. Далі ми отак от, оп, боже, <laughs> трошечки заляпала. Ми ось так прокручуємо, і у нас залишається ось така одна ножка. Це, це є молюск, який їмо ми. За ось цю штучку ми тримаємо. І ще раз показую. Ось, ось отак вона виглядає. Ми прокручуємо. Опс. Молюск. Їмо. М, На що це схоже? Це щось середнє між е, мідією і устрицею. Воно має такий приємний морський е, смак. Воно зовсім ніжне. Його можна їсти багато, знаєте, так, сидіти, спілкуватись з друзями, пити вино і смакувати ось такими, як, як, як сімечки. Так, так.
Дуже смачно. Якщо будете в Португалії, обов'язково спробуйте. Тільки що вийшли з ресторану. Скоріше, напевно, ми викатались, так? Смачно було? Дуже смачно. Е, ви знаєте, не знаю, скільки в нас повторів було, напевно, десь е, чотири-п'ять. От відверто, я зараз дивилась на страви в ресторані. Це не ресторан для того, щоб замовляти якісь основні блюда, там вишукані пасти, е, соуси, там якісь, не знаю, складні страви. Це просто заклад для того, щоб смачно поїсти свіжі морепродукти, наїстись їх в великій кількості і запам'ятати цей, цю вечерю ще надовго. Я впевнена, що багато хто, коли згадує про якусь подорож, в, е, ну, в більшості випадків може згадати якісь смачні ресторани, які вони відвідували, якісь е, унікальні місця. І от якесь таке родізіо морепродуктами, коли ви наїлись їх в неймовірній кількості, я впевнена, можуть залишитись у вас в пам'яті. Тому, якщо приїжджаєте на один день в Лісабон, будь ласка, завітайте сюди. А далі пішли на набережну і поспілкуємось ще про Лісабон і про враження.
Це відео я вирішила зняти не просто так. Я часто розказую і пропагандую можливість створення вражень у подорожах. Якщо ви згадаєте, наприклад, свою мандрівку п'ять років тому, то навряд чи першим до вас прийде спогад, як ви побачили центральну площадь або якусь визначну пам'ятку. Я впевнена, це буде якийсь момент, наприклад, як цей, коли після смачної вечері ви вийшли на набережну і слухали вуличних музикантів.
В цій локації завжди якісь вуличні музиканти грають, і це надає таку класну атмосферу. Це, до речі, прямо напроти ресторану. Настусік! Нася!
Саме такі моменти викарбовуються в пам'яті на все життя. І головне, треба вміти їх створювати для себе. А це можливо, лише отримуючи поради від локалів або тих, хто часто відвідує певну локацію. Тому я дуже раджу не тільки вишукувати поради в Google, але й звертатись до наших експертів, які можуть порадити саме цікаве в будь-якій точці світу.